Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні у нас будуть в продажі, наверное, тісочки, там баняк. Короче, е, те, на що вчора давали запроси, сьогодні покажу вам, поміряю, розкажу. Вот, погодка у нас мерзопакосна, сніг уже розтанув, вон, бачите, містами ще лежить. Це, конечно, капець, холодно, вітер, сиро. Короче, погода ужасніша. Так, хто там переживав за інспектора О Т К? Люсьєн, Люсьєн на місці. Вона просто даже, даже бачите, е, інспектор в таку погоду работать не хоче, а приходиться, да, щоб вам показати всякі ніштячки, да? Люсьєн, ти будеш інспектувати? Люсьєн. Бачите, сидить, бідна, труситься. Надо їй колбасіння дати, да? Можете їй лайкосик поставити, хоч як не як, вона працює. Бачите, труситься, бідна, холодно. Ну а що делать, Люська, бачиш, надо, надо працювати. Иначе лям не заработаєш. Правильно? Правильно. Так, начнемо ми з отаких станочних тісочків. Вот теж давали багато запросів. А що там, а як, а пофотографуй. Я кажу, все буде попозже. Тобі ж сніму на відео, покажу, розкажу, ну, як я вам продам їх, коли я не знаю, що з ними і як. Показую. Тут ось, бачите, щось видно, то лі знімали, щоб, може, нижче просадити. Ну, так вони все крутяться, все сходиться. Тільки якось воно, що то бачите, що воно так трошки по рахітному ходить. Ну, от руки крутиться. Вроді, вроді все ровненько. Чот не хоче далі крутитися. Да, таке, бачите. Е, губки ще й вроді хороші. Заїздони. Вот чуть-чуть і тут чуть-чуть сто шістдесят губки. Е, так, що вам ще показати? От бачите, оце їхня болячка, їх вже реставрували. Бачите, платформа є, тобі ж є з чого ліпити. Не знаю, може, вони на фрезері не підуть. Хоча теоретично верхню часть поміняти і буде чітко. З цієї сторони аналогічно. Бачите, щось ремонтували, реставрували. Ну, все воно до сраки. Тобі ж приколхозить щось можна. Так от. Люсьєн, Люсьєн. Курва. Так, короче. Отакі от тісочки. Оп. Вони щось около тридцяти кілограм важать. Е, по ціні, що по ціні, не знаю. Скільки такі можуть стоїть? Ну, хай там дві тисячі сімсот, а там, а там подивимося, поторгуємося. Ну, как бы основа есть, платформа, губки чіткі, верхушку поміняти, може, в кого есть. Хоча я сомневаюсь, це основна проблема. Основна проблема. Е, низ ТВшки проданий. Дальше редуктор дві тисячі шістсот, один к одному. То есть вот так вот, таке от состояние. Ну, крутиться все чітко. Баняк. Тоже питали за баняк.
От дивіться, сорок три, висота в нього десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Ну, навскидку таке, як він літрів на сто. Літрів, літрів на сто. Тобто там вода стояла. Ну, дніще точно не тече. Може, десь по шву. Я не перевіряв, ну теж так не видно. Ну, не тече, не тече. Бачите, все сухе вроді. Е, нержавейка магнітна. Е, це якщо не магнітна, це пищева. Ця магнітна, не знаю, що гривень шістсот за його. Хочете, забирайте. Він мені как би не сильно нужен. шістсот гривень. Баняк. Дальше, отакі тісочки. Дивіться, вже десь оріх знайшла. Тіть колотіть. Вони вже попроростали, вона їх знаходить і жре. Да? Ладно. А ви не забудьте інспектору лайкосик поставити. В принципі, лайкосик, підписочку оформить. І все буде у нас чітко. Ну, в коментах можете щось написати. А ці тиски сто сорок губи, тридцять два кілограма. Вони все ціле, навіть низ оцей цілий, нема поворотної платформи. Ну, як по мені, вона і нахрен не нужна. У мене тиски три года прикручені, я їх за три года ні разу не повернув. О, ось так от показую. Гайка є. Е, що тут по косякам? Тут, короче, оце ж тут пружинка. Внутрі стоїть шплінтик. Ну, тобі ж воно крутиться все чітко. Ну, трошки тут заржавело. В ручному режимі так от. Ця губка приварена, як завжди, ця нет. Такі от тисочки. Ну, в принципі, ой. В принципі, в принципі, пойдет. Та що за них? тисяча вісімсот. Ну, хай так буде. Бо як хороші, то вони і по дві з половиною улітають. Ну, а так десь для дому тисяча вісімсот пойдет. Ну, при отправке там може скажу, що вони двадцять дев'ять важать. Дальше, дальше, домкратики. Дивіться, ось один покажу. Зіловський. вісімсот гривень. Чого вісімсот? Потому що це якийсь більш качественний. Е, важить п'ятнадцять з копійками. Тобі ж бронзова гаєчка. От він все крутиться. Ну, естественно, трошки там почистить, помазать. Верхушка теж крутиться, ну, тугенько. Тобі ж отак от він виглядає. Бачите, да, це бронзова гайка. Таке дніще. У нього, от дивіться, цей такий, а цей чуть-чуть, чуть-чуть поменше важить. Вот, цей більш, так сказати, потужніший. Потужніший. Цей вісімсот гривень. Домкрат шикарний. Це зіловські п'ятитонні. Оце ось, дивіться, отличие. Бачите? Тут просто в тупую в корпус е, різьба вкручена. Ось одного зуба немає і он трошки таке надщерблене. Ну, тем не менее, його вес дванадцять кілограм, шістсот п'ятдесят гривень. О, я думаю, пойдет. Тобі ж все, бачите, крутиться, викручується. Той просто, наверное, менше работав, він той, е, ну, трошки закоксований, ну, то нічого страшного. Тобі що такі домкратики. Кому інтересно, забирайте. Що я вам ще хотів показати?
Так, такс, це теж колись потом, бо я ж кажу, така мерзопакосна погода, просто ужас. Е, струбцина. Коротше, я не знаю, що воно таке. Дивіться, ось винт. Ну, різьба, звісно, така подгулявша. І ось о, зажимається. Може, якийсь спецсъёмник. Тобто, взагалі до кінця не, не ясно. Воно так сантиметрів двадцять. Тобто це якось крутилось, бачите, і все зажималось. Теоретично розрізати он, <laughs> і буде, буде съёмник или дві струбцини. Ну, різьба, я ж кажу, присутствує, но закоксоване, воно нічого не крутиться. Не знаю, гривень чотириста. Ну, опять-таки, ну, кілограм вісім важить. Що я сделаю? Там плюс-минус полтинник, п'ятдесят-шістдесят за кілограм, ну, смотря що. Так воно і їде, і работає. А там, якщо що, розберемося. Так, я ж кажу, сьогодні трошки не готовився, погода вообще страшна, мерзопакосна. Ага, а ну зараз я їх попробую повитягувати. Так, трошки, трошки його розложив, щоб вам уже повністю показати, розказати, що воно як. Он, бачите, пшикнув той клінер. Воно там не шевелить, пшикнув, трошки воно почистилось. Ну, я ж кажу, он помить, воно таке як нове, просто нове. Толщина оцього, наверное, міліметра полтора, вот, ну, самого цього. Так, отакі у нас, не знаю, як вони ролети називаються, почти сімдесят, шістдесят, шістдесят дев'ять, бачите? В розкладеному вигляді, ой, падає. В розкладеному вигляді метр сорок чотири. Ви дивіться, яка бандура. Тобто воно й дві позиції. Бачите, раз отак виїжджає, от ось поки, а це ще длинніше. Ну, це я не знаю, куди можна зробити телескопку карасів ловити на тому берегу. Дві штуки зв'язати, вже трьохметрова вудочка. Це, звісно, капець. Ну, дивіться, такі от моцні. Е, їх дві пари. Одна пара, ось точно такі самі, все, все те же саме. Вони одинакові. Почому я їх продавав? У мене колись вже такі, по-моєму, по тисячі гривень пара, щось таке я продавав. Не помню, чесно. Ну, коротше, хай буде тисяча гривень пара. Так, оці ось ролетики. В сложеному виді шістдесят, а скільки у нас цей? О, бачите, цей чуть більший, цей чуть-чуть коротше. шістдесят два в розложеному. Тобто десь на якийсь ящик сто тридцять. тисяча триста о, міліметрів. Хай цей буде вісімсот. По косарю і вісімсот. Мала продольна продана. Вже скинули предоплату. Е, поїде на днях. На днях поїде. Так, бабка так і не приділили. Писали вроді шістнадцять бе шістнадцять. Ну, це для такого станка вона сильно здорова. Така от бабка. ТВшка тумби. Е, так. УДГшка, ТВшка третя. Сковородочки, чи то й диски на сковородочки. Такі ребристі, волнисті. Ще вам покажу.
То, що воно під дощом, йому абсолютно пофігу. Воно гальваніроване, йому нічого не буде. Компресор. Вроді це як знайшов від Ікаруса, по-моєму, Крас, Ікарус, Крас, ну і тому подобні. Ну, тобі ж, куди такі двіжки ставили. Е, та що за нього? Хай буде полторушка, та й поїхали. Тобто Зіловський сімсот, а тут два циліндра. От отак от. Ну, все хрюкає. Вже не в ту сторону. Все хрюкає. Хай буде тисяча п'ятсот, та й поїхали, мать його так. Мотор-редуктор. Мотор-редуктор і топорики, то таке треба їх передивитися. Стойка магнітна. <laughs> Да. Е, <laughs> теж написали, що це не всім треба. Не знаю, двадцять кілограм важить, отака моцна. По висоті даже, може, зараз вам щось скажу. Оп, от. Чисто по висоті вона шістдесят плюс, где-то шістдесят два сантиметра, двадцять кілограм. Гідроциліндр так і написали з якогось підйомного механізму. Е, і сама чисто стойка. Люсьєн, ну що ти трусишся? Люсьєн, ладно, зараз підемо ковбасу їсти. Бо, наверное, з голоду бідно пухне, вже оріхів нема. Надо ковбасу їсти. Так що, бачите, як вона хоче, щоб її лайкосик втулили. Е, так, що вам ще показати? Так, покажу ще от проволока нуль вісім, п'ятсот гривень. Е, тут їй почти десять кілограм. Давайте сьогодні чотири сотні. Така от проволока м'ягенька, м'ягенька. Ну така от. Бачите, сігнув, вона не пружина, ніде нічого. Трошки, може, десь там затекло, трошки ржавеньке, ну не критично. Е, хай буде чотири сотні сьогодні. Так, тут роздивляйтесь, не спеша покажу. Може, хто що побачить, круглі різці. Це там по п'ятдесят, електромагнітні муфти, це якісь стопора, клини, муфти, е, патрони різьбонарізні, підмітчики, ножи. Так, тут, це тут сьогодні трошки вакханалія творилась з цими ножами, ну то таке. Люсьєн полізла десь інспектувати щось. Люсь! Ну ладно. І хочеться поработать болти М двадцять тисяча триста п'ятдесят. Ну, можна там полтинник якийсь скину. Е, ну, теж там чи двадцять, чи скільки кілограм. Гаєчки М тридцять тисяча триста. Ну, можу теж там якийсь полтинник уступити. Такий всякий шмурдячок по п'ятдесят за кіло. Так, і трошки, трошки вам по токарочки, фрезеровочки покажу. Це ще прошлый раз наготовив е, ці сверла і не, і не показав. Наготовив і не показав. Що у нас тут по розмірам? сорок три, тридцять шість, тридцять дев'ять і п'ять, сорок шість і п'ять. Так, трошки надо света. Оп. Це якісь ноунейми, я вам так показую. Вот. Вот. Тут е, з конусом привареним ка ем чотири, ка ем три. Коротше, тут ка ем три, ка ем чотири. Отаке якесь, отаке, таке, таке. Ну, в общем, грубо говоря, отак от сто гривень за сверло, то есть що це сто, що це сто, ну, тисяча двісті гривень, оцей набор Сверла два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. Да. Ці два так чисто в подарок. Ну і то там по полтиннику, грубо говоря, вони стоять. Не саме нове, не саме лучше. Ну, що маємо, то маємо. тисяча двісті гривень оцей наборчик. Также напоминаю по фрезам сто двадцять п'ять. Ну, коротше, дивіться. На них все написано. шістдесят три, шістдесят три, шістдесят, п'ятдесят, шістдесят три. Ну, коротше, і діаметр, ціна. Продажа поштучно. Хто хоче оптом, договоримося. О, інспектор. Замерзла. Люсьєн, заходь. Заходь, побігай, подивись, що тут. Резечки уїхали. А, дядьки. Плашки, плашки М двадцять сім і М тридцять. М двадцять сім і М тридцять. Короче, М тридцять зараз не знайду, але такі вони. Не всі нові, трошки, бачите, не, не того. Е, неправильного хранения. О, вот. Дедовские запасы. Дивіться, со знаком качества, по-моєму, шаг три і три і п'ять. Короче, шаг три точно. <laughs> сто гривень штучка. Тоже кому може в довесок. Може, хто хоче оптом їх забрати, їх тут просто дофіга. Це вже год лежать. Так ото по одній-дві лерочки хтось бере, розпродує. Був повний ящик. <laughs> Уже почти половина. сто гривень штучка. Що у нас ще ось о, набор фрез. КМ два, три, чотири, всі підряд, там і новенькі, і беушні, і поточені, переточені, мусора нема, дві вісімсот, оцих два ящика. Що вам ще показати? Так, подшипнички не забуваємо. Подшипнички новенькі, совєтські, чіткі, вот номера, все тут написано, все розписано. Це не договорні. Е, розвертки шістсот п'ятдесят, давайте сьогодні за п'ятсот гривень. Тут трошки їх є, е, різних тих номерів. Так, так, так. По разверточкам що у нас осталось? КМ п'ять, вот наборчик, грубо говоря, по триста гривень. КМ п'ять триста гривень, чотири двісті гривень, тройка сто п'ятдесят і двойки остались чорнова і супер чорнова. Вот, по сто гривень. Тобто ж їх можна поштучно брати. Или же там ось наборчик, типа три штуки. Що вона? Ну, це, це бушно, бачите, он посередині може так надо. Що воно вишкреблено, вишкреблено. Ну, коротше, хто хоче там наборчик взяти от за вісімсот гривень, тому що це якась не нова, а так всі нові. Морзе три, чотири, п'ять, глухі центра, обичні стальні, без ВК. І по мітчикам трошки є здорові. І два сверла шістдесят і п'ятдесят три КМ п'ять. І Люська по п'ятдесят за кіло. Не хочеш? О, Люська, пішли. Пішли твоїх буциків продамо. Дядьки, реально, кому надо буцики, Отдам безплатно. Ще й на корм дам, на молочко. В Запорожжі. А, і ще хотів <laughs> напомнити, ви ж не забувайте, в мене там є на продажі газ бензовоз. Я хотів сьогодні опять снять відео, виложить ГАЗ п'ятдесят два бензовоз по запчастям, там бочка, кабіна, мости, насос, ну, вернее, помпа, двигатель, коробка, раздатка, мости. Короче, все це продається. Кому интересно, скину відео. Ну, если крупногабаритне щось, ну, естественно, самовивоз Запорожье. Так, все, буду заканчивать свое вещание. РЭБ затягується. Э, всім пока. Пишіть на Viber, отправка новой почтой по предоплате, частично або повна. І все в нас буде чітко. Пишіть на Viber.